Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Бізнес Джорджа. Роджер Желязний. Лежачи в барлозі, Дарт обгорнув свої скупі скарби зеленими із золотом кільцями. Його сон тривожила низка однаково озброєних супротивників. Оскільки драконові сни завжди пророчі, він прокинувся з тремтінням, прокашлявся, щоб при світлі смолоскипа оглянути своє багатство, а потім позіхнув і рушив тунелем до виходу, розмірковуючи про силу своїх невідомих ворогів. Якщо вона виявиться надто великою, то він просто полетить. Дідько з цими скарбами, зрештою, не вперше їх втрачати. Вибравшись із печери, Дарт виявив самотнього лицаря в погано підігнаних обладунках, який сидів на втомленому коні. Схоже, цей лицар був неабияким незграбою, він навіть не спромігся направити списа в бік печери. Запевняючи себе, що його супротивник прибув наодинці, дракон видав жахливий рев і поповз йому назустріч, вивергаючи яскраво-червоне полум'я з широко розкритої пащі. «Стій!» – проревів він. «Зараз я тебе підсмажу, немов курча». Лицар розцвів усмішкою. «Вас то я й хотів побачити», – дружньо сказав він. І навіщо нам починати цю тяганину?» – зітхнув Дарт. «Ви розумієте, скільки років уже дракони й лицарі не билися між собою?» «Так, я знаю. Помовчіть заради Бога. У таких справах хтось із двох залишається ні з чим. Зазвичай, до речі, це стосувалося вашого брата, лицаря». «Знаю, знаю, ви мене неправильно розумієте. Я спав і бачив драконий сон про молодика на ім'я Джордж, з яким мені належить битися. Ви дуже схожі на нього, друже. Можу все пояснити. Не такий уже я й поганий, як виглядаю. Бачите? Ваше ім'я Джордж. Ну так, але це не повинно вас хвилювати. Але це дідьково мене тривожить. Ви прагнете мого скарбу. Він не вартий цієї мороки, можете повірити, друже. Але я приїхав зовсім не за вашим скарбом. Що стосується дів, то я не крав їх уже кілька століть, мені з ними не щастило. Зазвичай вони виявлялися такими старими й худими, що нікому й на думку не спадало розшукувати їх, а тим паче платити викуп. Послухайте, вас ніхто й не звинувачує. Що стосується худоби, то я завжди обходжу її стороною. Я дорожу репутацією, особливо на своїй території. Я знаю, що ви не є реальною небезпекою, це я вивчив дуже ретельно. Ха! І ви думали, що ці жалюгідні обладунки зможуть захистити вас, коли я виверну своє найгарячіше полум'я? Дідько, ні, ні, не робіть цього, гаразд, якщо ви будете настільки ласкаві. І цей спис, ви навіть не вмієте його як слід тримати. Джордж опустив списа. «Визнаю критику», – зітхнув він, «але майте на увазі, що наконечник змащений найсмертоноснішою отрутою».
А я про що кажу? Такий спорт нам, драконам, не потрібен. Знаю, але якщо ви надумаєте вивернути смолоскип, то я все одно встигну подряпати вас отруєним списом. Дурно нам обом помирати таким дурним способом, чи не так? Цілком згоден із вашим зауваженням. Тоді на якого біса нам з вами битися? Та я й не збираюся битися. Нічого не розумію. Ви сказали, друже, що ваше ім'я Джордж, а в мене напередодні був сон. Можу все пояснити найдетальнішим чином. А отруєний спис – простий самозахист, щоб утримати вас на безпечній відстані і в спокійній дружній атмосфері пояснити мою пропозицію. Що ще за пропозиція? Бачите, я хочу вас найняти. Найняти? Для чого? І головне, чим ви збираєтеся розплачуватися? Можна я опущу цей клятий спис? У мене аж рука затерпла. Не обманете. У чому питання, друже? Підходьте ближче, не бійтеся. Якщо розмова піде про золото, то ваше життя буде в безпеці, чесне драконяче. Джордж зітхнув з полегшенням, опустив списа і відстебнув гаманець від пояса. Запустивши в нього руку, він дістав повну жменю монет і підкинув їх у повітря. Вони заблищали золотавим світлом у променях ранкового сонця. Я весь увага, друже, це гарна плата. Все золото буде ваше, якщо ви виконаєте одну невеличку справу. Що за справа? Джордж всипав монети назад у гаманець, а потім показав рукою в бік пагорбів. Бачите там, у далині замок. Я літав над ним багато разів. У західній вежі знаходиться кімната Розалінди, доньки барона Маурайса. Вона дуже дорога моєму серцю, і я хочу на ній одружитися. Тут є проблема, так.
Бачите, їй подобаються великі чоловіки варварського типу. На жаль, я до них не належу. Коротше, вона мене не кохає. Так, тут справді є проблема. Отже, я вам плачу, а ви здійснюєте наліт на замок, викрадаєте Розалінду, приносите її в якесь зручне, ізольоване місце й чекаєте на мене. За деякий час приїжджаю я, і ми імітуємо жахливу сутичку. Я перемагаю, ви відлітаєте, а Розалінда вирушає до рідного замку на моєму коні. Ясна річ, я стаю героєм у її очах і переміщуюся в списку претендентів на її руку з шостого місця на перше. Як вам подобається мій план? Дарт видихнув довгий струмінь їдкого диму. Друже, я не дуже то люблю ваш людський рід, не кажучи вже про лицарів з отруєними списами. Не знаю навіть, навіщо я це кажу. Гаразд, не беріть до голови. Звісно, я запросто впораюся з цією справою. Але послухайте драконячої поради. На якого біса вам усе це треба? Ну, завоюєте ви свою діву. І що буде далі? Вона вами захоплюватиметься день другий, а потім ви одного разу виявите її в ліжку з одним із тих варварів, які їй так подобаються. Вам залишиться або щоразу викликати кривдників на поєдинок, або плюнути на все і носити роги.
Джордж усміхнувся. Чхати я хочу на те, як вона розважатиметься. Я сам заведу собі подружку в місті, і не одну. Очі Дарта розширилися. Щось я не розумію. Все дуже просто. Розалінда – єдиний нащадок старого барона, а той ось-ось протягне ноги. А ви думали, як ще могла ця дівчина мати одразу шістьох прихильників? Чи став би я ризикувати шиєю заради якоїсь бідної красуні? Розумію, кивнув із повагою Дарт. Жадібність – це святе почуття. Тут і говорити ні про що. Я волію називати це шлюбом з розрахунку. У такому разі забудьте мої простодушні поради і давайте перейдемо до справи. Женіть золото, і я зроблю все як належить. Дарт витягнув одне зі своїх переливчастих крил у бік заходу. Я знаю в тих місцях одну підходячу рівнину. Вона знаходиться досить далеко від моєї печери і годиться для нашої сутички. Але, цур, золото наперед. Давайте зробимо так. Половину я плачу зараз, половину після моєї славної перемоги. Годиться, киньте гроші під час нашої сутички, і я повернуся за ними після того, як ви поїдете зі своєю дівою. Обдурите, я повторю виставу, але скінчиться вона інакше. Ця думка мені вже самому спадала на думку. Давайте тепер попрактикуємося в сутичці, щоб збоку вона виглядала цілком реалістично. Спершу я кинуся на вас зі списом на поготові, причому з протилежного від Розалінди боку. Ви піднімете крило, ніби воно поранене, вихопите зброю з моєї руки і закричите, ніби вас зарізали. Потім видихнете трохи полум'я і побільше диму. Перш ніж я хотів би переконатися, що ви очистили наконечник списа, друже. Зараз, але це ще не все. Коли ви відкинете мій спис геть, я зіскочу з коня і кинуся на вас з мечем у руці. Ще чого? Стурбовано заперечив дракон. Не хвилюйтеся, я вдарю вас плоскою стороною клинка, тільки й того. Ви, ясна річ, заревете на все горло і полетете. Да, а наскільки гострим буде ваш меч? Із підозрою запитав Дарт. Дідьком тупим. Востаннє цей меч точив ще мій дід, та й то коли був хлопчиськом. Годиться, і ви кинете гроші під час нашої битви. Звісно, як щодо зойків. Запросто, ще я можу принести під крилом кілька китиць червоних ягід. Я розчавлю їх, коли справа підійде до кінця. Чудова ідея, просяяв Джордж. А тепер приступимо до репетиції. Гаразд, тільки не бийте дуже сильно. По обіді Розалінда була викрадена із замку. Дракон, оглушливо ревучи, проломив хвостом стіну і поніс діву в бік гір. Претендент номер 6, що випадково проїжджав у цей час повз замок, вклонився старому барону, який стояв на балконі, ламаючи руки від розпачу, і крикнув: «Нічого не бійтеся, я врятую прекрасну Розалінду. Ух, що я зроблю з цим драконом?» Прискакавши в долину, Джордж побачив діву, що тремтіла від страху, притиснувшись до скелі. Її охороняв Дарт, ефектно вивергаючи довгі струмені вогню і диму. Опустивши списа, лицар грізно крикнув: «Залиш у спокою цю діву і подивися в очі своїй смерті». Дарт видав жахливий звук і пішов на супротивника, низько нахиливши голову і роззявивши пащу.
Джордж з войовничим кличем помчав уперед. Спис вилетів з його руки, і дракон покотився по землі, вивергаючи вогонь. Червоні плями розповзлися під його пораненим крилом. Розалінда стояла, витріщивши очі й розкривши від подиву рот. Джордж показав себе молодцем. Зіскочивши з коня, він вихопив меч і кинувся на супротивника, завдаючи удар за ударом, так, щоб донька барона не змогла як слід нічого розгледіти. «Ось тобі, ось!» – мужньо кричав він. Чудовисько жваво скочило на ноги і злетіло в повітря, роняючи на землю червоні краплі. Дарт зробив коло над долиною, жалібно волаючи, а потім, важко махаючи крилами, полетів у бік гір і невдовзі зник за їхніми вершинами. «О, Джордже!» – захоплено закричала Розалінда і кинулася в його обійми. «О, Джордже!» Він палко притиснув діву до себе. «Я відвезу вас додому», – сказав він. Увечері, перераховуючи золото, Дарт почув тупіт копит двох коней, що наближалися до печери. Дракон вискочив назовні й озирнувся. Джордж, що сидів на білому жеребці, не поспішаючи трусив ущелиною, ведучи під вуздечки сірого коня. На ній сріблястим мішком висіли розкішні обладунки. Вигляд у лицаря цього разу був вельми сумним. «Доброго вечора», – спантелечено відповів Дарт. «Що вас привело до мого житла, та ще й так швидко?» На жаль, справи обернулися зовсім не так, як я сподівався. Ха, я ж попереджав, що все треба було як слід обміскувати. Удача – примхлива штука. Золото. О, справа не в грошах, я відшкодував свої витрати і навіть отримав чимало понад те. Але це все. Я ні з чим поїхав із замку, хоча ми з вами й показали відмінне шоу. Як же так? Виявилося, що Розалінда сьогодні вранці вийшла заміж за одного зі своїх прихильників-варварів. Ви викрали її з каплиці вже після завершення обряду одруження. Страшенно вибачаюся, збентежено сказав дракон. До того ж, при вашій появі її татусь з переляку віддав Богові душу. Мій головний конкурент тепер став новим бароном. На радощах він поцілував мене, обдарував ще одним конем та обладунками, а також проголосив убивцею драконів. Потім зареготав і натякнув, що моя нова репутація настійно кличе мене в дорогу до подальших подвигів. Ще гірше, що Розалінда тепер дивиться на мене як на героя і ні про що, крім драконів, розмовляти не бажає. Ех, схоже, ми перестаралися. На жаль, на жаль, я приїхав, щоб ще раз подякувати вам і розповісти, як кепсько обернулася наша справа. Ідея була непогана, але ну хто ж міг передбачити, що цій старій діві саме сьогодні заманеться піти під вінець, співчутливо сказав дракон. Ми тут ні при чому, на мою думку, ми вправно зіграли смертельну сутичку. Так, ви були дуже ефектні у своїй ролі. Я ось про що думаю. Чи не хочете повернути свої гроші назад? Джордж у подиві витріщився на дракона. Ви готові розлучитися з частиною вашого золота?
Ех, друже, ви роз'ятрили мою драконячу душу. Ваша ідея була просто чудова, і лише випадковість завадила вам прибрати до рук, тобто, я хотів сказати, завоювати серце вашої дами. Боюсь, що не зовсім розумію вас. Одним словом, у нашому драконячому племені є одна приємна в усіх відношеннях леді, до якої я не раз безуспішно сватався. Вловлюєте схожість? Розумію, у неї в печері зберігається великий скарб. Ще й який, друже. Вона теж стара. Серед нас драконів плюс-мінус кілька століть не мають великого значення, але в неї вистачає прихильників, і вона, на жаль, віддає їм перевагу. А, я починаю розуміти, в чому тут річ. Зранку ви дали мені цінну пораду, і я хочу відплатити вам тим же. Ось що я хочу сказати. Є речі цінніші, ніж скарби. Назвіть хоч одне. Власне життя, пояснив Джордж. Вдруге, наш спектакль може не вийти з дуже простої причини. Ваша подруга встигне розірвати мене на шматки, перш ніж ви з'явитеся в ролі рятівника своєї дами серця. Не хвилюйтеся, друже, вона занадто сором'язлива, щоб ковтати вас так одразу. І потім я встигну вчасно, сховаюся на вершині сусіднього пагорба і за вашим сигналом кинуся в бій. Ясна річ, що цього разу переможцем буду я. Ми зробимо так. Джордж сидів на білому скакуні і нетерпляче поглядав то в бік входу в печери, то на вершину високого пагорба, що стояв на краю долини.
Невдовзі в повітрі промайнула гігантська тінь, а ще через хвилину за пагорба показалося знайоме золотисто-зелене крило. Джордж опустив забрало, нахилив списа і неспішно поїхав уперед. Під'їхавши до печери, він підвівся на стременах і закричав: «Я знаю, що ви ховаєтеся тут, мехтах. Я прийшов убити вас і забрати ваш скарб. Ви породження пекла, пожираєте дітей. Настала ваша остання година». З темного лона печери показалася жахлива блискуча голова з крижаними зеленими очима. Розкривши пащу, мехтах видихнула довгий струмінь яскраво-червоного полум'я. Камені на схилі миттєво оплавилися. Джордж гикнув і негайно зупинив коня. Чудовисько виявилося разів у два більшим, ніж Дарт, і, схоже, не страждало на особливу сором'язливість. Дракониха й не думала рятуватися втечею. Її луска дзвеніла, як сталева кольчуга, а зуби виблискували, немов ятагани. Прошу вибачення, пробурмотів не на жарт переляканий лицар. Можливо, я дещо перебільшив. Ну, щодо дітей. Важко перевалюючись на стовпоподібних лапах, чудовисько кинулося на нього, вивергаючи полум'я й дим. Переляканий кінь піднявся на диби. Джордж ледь не впав, але в цей момент у повітрі пролунав шум величезних крил, і невдалий вершник злетів у небо, підхоплений кігтями Дарта. Джордж встиг побачити, як його кінь помчав уздовж долини, рятуючись втечею, а потім закрив від страху очі. Він опритомнів, сидячи на вершині пагорба. Поруч сидів Дарт і важко зітхав.
Що сталося? Пробурмотів Джордж. Я ледве встиг врятувати вас, друже, сумно відповів Дарт, видихнувши їдку струмину диму. Мені й на думку не могло спасти, що в печері цієї старої дурні вже оселився один із її давніх шанувальників. Коротше, вас ледь не проковтнув Пеладон. Чудово! Невже не можна було перевірити це з самого початку? Прошу вибачення, ще раз зітхнув Дарт. Мені здалося, що вона ще не вибрала собі кавалера до смаку. Ех, який у неї скарб! Якби ви бачили його, теж втратили б спокій. Займіться краще моїм конем, з іронією відповів Джордж. Мені він ще знадобиться. Вони сиділи перед входом у печеру Дарта і випивали. Де ви роздобули цілу бочку вина? Запитав Джордж. Підняв із затонулої в річці баржі. Це моє улюблене заняття. Я зібрав такий винний погріб, друже. Бачу, не такий уже ви й бідний, мій дорогий Дарте. Ми можемо тепер хоч щодня напиватися до чортиків. Дякую за пропозицію, але в мене інші думки блукають у голові. Нам двічі не пощастило, Джордже, але ви показали себе чудовим актором. Дякую, ви теж дракон не промах. Я тут порозкинув мізками і ось що придумав. Чому б вам не вирушити в тривале турне? Виберіть міста й селища, де немає своїх доморощених героїв, і займіться бізнесом. Яким? Для початку покажете всім і кожному свою грамоту першокласного переможця драконів. Похвалитеся трохи, описуючи свої подвиги, а самі потихеньку складете карту із зазначенням міст і підходящих місць для поєдинків. Потім повернетеся до моєї печери. Продовжуйте, зацікавився Джордж, одразу протверезівши. Вам ще налити? Звісно, хоча краще я буду прикладатися до бочки. Отже, через деякий час над одним із цих нещасних міст з'явиться страшний дракон. 64% гонорару мої. Гарна цифра, благодушно зауважив Дарт, але я пропоную її покращити. Тоді 55 на 45. Уже тепліше, але ще справедливіше буде ділити порівну, адже удари отримуватиму я один. Згоден. Вип'ємо за наш новий бізнес. Чудово! Навіщо двом друзям торгуватися через якісь дрібниці? Вони прикінчили бочку з вином. Розтягнувшись на кам'янистому ґрунті, дракон розпустив свої золотисто-зелені кільця і задумливо промовив: «Тепер я розумію, чому у сні мені довелося битися з низкою лицарів, як дві краплі води, схожих на тебе, Джордже. Ти, хлопець, не промах».
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.